Ось нова частина продуктів, які заборонено поєднувати на твоїй дієті. Якщо ти прибереш це поєднання, за тиждень ти будеш відчувати себе новою людиною. Усі три дуже цікаві, але третій – це просто шок. Перше – це дуже звичне поєднання, люди, які вживають алкоголь, долучають тістечка та тортики. Ну скажи, це ж нормально. Так, це нормально для соціуму, яке хоче бути хворим, нещасним та жирним. Але ти, як свідома людина, маєш припинити це робити. Справа твоя – кидати алкоголь чи не кидати його. Але однозначно вирішити, з чим ти його приймаєш, оце тобі буде допомогою. Друге – це робити собі корисний дієтичний бургер. Наше суспільство ніби трішки з'їхало у цей режим швидкого приготування їжі. І бургери там займають значне місце. Справа в тому, що кожен бургер, а саме його поєднання, незважаючи на користь кожного продукту, приносить ефект виснаження твоєму організму на фоні високих вуглеводів, жирів та білків. Тому з яких би ти там хлібців його не робив, твоє дзеркало не буде тебе надихати. Ну і номер три, як обіцяв, тебе шокує, тому що ми це звикли робити усі. Салат з огірочком та з помідорчиком. Перешкодою основною буде те, що огірок перешкоджатиме томатику надати тобі достатню кількість вітаміну С, а також його засвоїти. Ось тобі й салатики корисних рецептів. Тому будь добрий, поєднуй правильно твої салати, а краще раціонально. Зберігай це відео, впроваджуй це в життя та ділись тими, кого любиш. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.